Новий день і новий час. Все цікаве тут для вас. Ви вчитеся пізнавати, світ навколо вас вивчати, співчуття, любов, добро, щоб в серцях ваших росло. Добрий день, любі малята! Сьогодні ми поговоримо про тварин, що живуть поряд з людьми. Цих тварин ми називаємо свійськими, бо вони живуть в умовах господарства або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. А які це тварини, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав! І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Хто це, малята? Так, це собака. Це собака та її цуценята. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркоток? Це пухнастий рижий котик. Це кішка та її кошеня. Собаки охороняють будинок людини, а кішки ловлять мишей. Хто пасеться на ложочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Молодці, малята. Так, це корова та її теля. Що нам дає корова? Так, молоко. А що роблять із молока? Так, і сир, і масло, і ряженку, і йогурт. Молодці. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Хто це? Так, це, малята, вівця. Це вівця та її ягня. Ця тварина каже ме, чи ви знаєте мене? Маю бороду й роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу, упізнали ви? Так, козу.
Це коза та її козеня. Коза і вівця дають людині вовну. Із цієї вовни люди в'яжуть теплі речі. В неї замість носа рила, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана. Так, свиня, це, малята, свиня та її порося. Із м'яса свині люди роблять різні ковбасні вироби. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзята, бо не відає про лінь, як працює в полі. Кінь. Правильно, малята, це кінь і його маленьке лоша. Кінь допомагає людей перевозити, приймає участь у кінно-спортивних змаганнях, а також радує людей своєю красою. Про яких тварин ми сьогодні говорили? Назвіть тварин та їх дитинчат. На все добре, малята!